Вітаю, друзі! Думаю, кожному з нас знайома історія, коли гроші потрібні тут і зараз, але поруч немає друзів чи родичів, які готові позичити необхідну суму. Але це не біда, оскільки зараз є мікрофінансові установи, які готові підставити плече у важкі часи. Але з такої великої палітри установ дуже важко обрати потрібну, треба бути дуже обережним, щоб не натрапити на шахраїв. Спеціально для вас команда Daka Kredit підготувала рейтинг з десяти мікрокредитів онлайн у дві тисячі двадцять третьому році, які перевірили власноруч. Але хочемо попередити вас, що потрібно бути обережним з позиками та віддавати їх вчасно, щоб не платити додаткові відсотки. Наша команда розробила крутий сервіс, де розміщені кращі ем еф о України з найкращими умовами. На вебсайті ви можете самостійно порівняти їх та обрати найбільш вигідну пропозицію саме для вас. Для зручності користувачів вони вже відсортовані по рейтингу. Посилання на сервіс буде в описі під цим відео. Що ж, друзі, поїхали! Рейтинг мікрокредитів онлайн в Україні. На десятій сходинці нашого рейтингу розмістилась компанія Money for You. Це інноваційний сервіс кредитування, що постійно розвивається, з упором на технологічність і клієнтоорієнтованість, що належить ТОВ Money for You. Ключовими перевагами сервісу є можливість отримання позик із заборгованістю перед іншими компаніями, безлімітна пролонгація, перенесення терміну погашення позик, гнучка система позики. Замість відмови чи стандартного схвалення, сервіс пропонує підвищену чи компромісну суму позики, максимально високий рівень схвалення позик, постійні знижки та акції, програма лояльності для постійних клієнтів, видача кредитів цілодобово, двадцять чотири на сім протягом року. Які документи необхідні для отримання позики? Паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, банківські реквізити, Money for U A – сервіс, який перевірений часом та сто відсотків надійний. Він дозволяє дуже просто отримати позику на банківську картку в будь-якому місці і в будь-який час, навіть у вихідні та святкові дні, всього за кілька хвилин. Сервіс працює повністю онлайн двадцять чотири на сім, тому клієнти завжди можуть покластися на них, якщо терміново потрібні гроші. Money for U A надає позики до двадцяти п'яти тисяч гривень строком до тридцяти днів. Все, що вам потрібно для того, щоб отримати кредит, це банківська карта та доступ до мережі інтернет. Переваги Moneyveo. Гроші надходять безпосередньо на банківську картку клієнта.
Все оформляється онлайн без особистої присутності. Сума позики від п'ятисот до двадцяти п'яти тисяч гривень. Миттєве рішення про видачу кредиту протягом однієї хвилини. Прозорі умови отримання кредиту, високий відсоток затвердження заявок. Вони надають найшвидшу відповідь щодо кредиту. Це займає до хвилини, що є насправді унікальним випадком. Вимоги для отримання кредиту: громадянство України, наявність паспорта, вік від вісімнадцяти років, наявність картки MasterCard або Visa Українського банку. Дев'яту сходинку в нашому рейтингу посідає Кредис. Це українська мікрокредитна компанія, яка пропонує позичальникам позики до двадцяти тисяч гривень. Переваги партнерської програми: двадцять чотири на сім і сто відсотків онлайн-процес, зручний онлайн-калькулятор кредиту, швидке оформлення на карту будь-якого банку України, мінімальний пакет документів для оформлення, без страховок і прихованих платежів. Кредит можна оформити, не виходячи з дому. Протягом трьох хвилин приймається рішення про надання кредиту. Перший кредит на суму до двадцяти тисяч гривень. Вимоги до позичальника: паспорт та ідентифікаційний код громадянина України, вік від вісімнадцяти до сімдесяти років, банківська картка будь-якого банку України для перерахування коштів. На восьму сходинку в нашому рейтингу ми поставили ем еф о «Швидко гроші». Ця компанія – лідер українського ринку мікрокредитування. Компанія надає моментальні кредити до тридцяти тисяч гривень, до ста сорока днів, без застави, довідок та поручителів. Переваги компанії «Швидко гроші». Надійно, на ринку мікропозики десять років. Їм довіряють у всій країні. Зручно. Крім онлайн-сервісів, також мають найбільшу мережу відділень в Україні. Практично можливість виплатити кредит достроково або збільшити відстрочку. Швидко. Гроші всього за двадцять хвилин. Вимоги до позичальника. Паспорт та код громадянина України. Вік від вісімнадцяти до сімдесяти років. Банківська картка будь-якого банку України для перерахування коштів. На сьомому місці в нашому списку Tengo. Простий сервіс мікрокредитування на банківські картки. Конкурентні переваги та особливості.
Надає можливість клієнтам отримати швидкий кредит до двадцяти трьох тисяч гривень з терміном погашення до тридцяти днів та можливістю пролонгації на три, сім та п'ятнадцять днів. Зручний інтерфейс сайту та особистого кабінету, кредитний калькулятор і форма онлайн-підтримки. Все це створено для комфорту клієнтів і ще швидше оформлення позик. сто відсотків онлайн-процес, високий рівень схвалення, вимоги до клієнта, оригінал паспорта та ідентифікаційного коду, вік від вісімнадцяти до шістдесяти дев'яти років, працевлаштований офіційно чи неофіційно, зацікавлення в отриманні кредиту на картку. Шосту сходинку в нашому топі посідає «Качай гроші» – сучасний і простий онлайн-сервіс, за допомогою якого можна отримати кредити на банківські картки двадцять чотири години в добу, сім днів в тиждень. Умови кредитування. Перший кредит під нуль цілих одна сота відсотків до двадцяти днів. Сума кредиту від тисячі до п'ятнадцяти тисяч гривень. Переваги. Оперативне оформлення кредиту. Від клієнта вимагається мінімум паперів і документів. Кредитні кошти надаються на чесних, зрозумілих умовах. «Качай гроші» намагається максимально захистити персональні, особисті дані клієнтів і їх інтереси. Що необхідно для отримання кредиту? Банківська карта, бути старше вісімнадцяти років, паспорт та ідентифікаційний код, телефон та імейл. На п'ятому місці в нашому рейтингу «Твоя позика». «Твоя позика» – це фінансова компанія, що надає послуги із споживчого кредитування фізичних осіб. Головні особливості кредитування від «Твоя позика». Оперативність. Рішення щодо кредиту займає не більше десяти хвилин. Інтерактивність. Для оформлення заявки достатньо мати лише доступ до інтернету, а для отримання кредитних коштів – особисту банківську картку, на яку буде зараховано гроші. Зручність. Подати заявку на кредит можна онлайн у будь-який час, тому що ми їх приймаємо цілодобово та без вихідних. Мінімум документів. Для отримання коштів потрібний паспорт та код. Надійність. Усі персональні дані клієнта захищені спеціалізованими програмами. Вимоги до позичальника. Вік вісімнадцять плюс. Необхідно мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Четверту сходинку в нашому рейтингу займає Credit Casa. Credit Casa – це українська мікрокредитна компанія, яка пропонує позичальникам позики до п'ятнадцяти тисяч гривень. Кредит оформляється протягом восьми хвилин та переводиться на банківську картку будь-якого банку України. Кредити видаються без довідки про доходи та без оформлення застави та поручителів.
Переваги та особливості. Оформлення кредиту без застави та поручителів, відсутність додаткових прихованих комісій, платежів, страховок та перших внесків. Кредит можна оформити, не виходячи із дому. Протягом трьох хвилин приймається рішення про надання кредиту. Перший кредит на суму до п'ятнадцяти тисяч гривень. Зручний онлайн-калькулятор кредиту. Вимоги до позичальника: громадянство України, наявність паспорта та ідентифікаційного коду, вік від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років, наявність картки MasterCard або Visa Українського банку, наявність постійного доходу, навіть якщо офіційно не працевлаштовані. Третю сходинку займає ем еф о на все. Це фінансовий сервіс, який допомагає клієнтам отримати гроші на всі випадки життя. Усього вісім хвилин. І онлайн-кредит від п'яти тисяч до п'ятдесяти тисяч гривень на банківській картці клієнта. Необхідно просто вибрати потрібну суму та заповнити коротку заяву. Переваги та особливості. Оформлення кредиту без застави та поручителів, відсутність додаткових прихованих комісій, платежів, страховок та перших внесків. Кредит можна оформити, не виходячи із дому. Протягом трьох хвилин приймається рішення про надання кредиту. Перший кредит у сумі до п'ятдесяти тисяч гривень. Зручний онлайн-калькулятор кредиту. Оформлення кредиту упродовж вісьми хвилин. Які вимоги до позичальника? Фото оригіналу паспорта та ідентифікаційного номера. Не потрібно при швидкій реєстрації через Банк ай ді. Селфі з паспортом. Не потрібно при швидкій реєстрації через Банк ай ді. Контакти. Вік від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років. Це відносно молода компанія, яка пропонує своїм позичальникам вигідні та прозорі умови кредитування. Другу сходинку в нашому рейтингу займає мікрофінансова установа «Додам». Переваги партнерської програми, індивідуальні кредитні програми, зручний простий процес оформлення кредиту, можливість дострокового погашення, прості й прозорі умови кредитування. Кредит можна оформити в будь-якому місці прямо на банківську картку. Кредит оформляється на картку будь-якого банку України. Орієнтованість на довгострокову співпрацю. Процедура видачі кредиту займає в середньому десять хвилин. Компанія орієнтована на довгострокову співпрацю і часто пропонує клієнтам бонуси та знижки. Вимоги до позичальників.
Громадянин України старше вісімнадцяти років, наявність мобільного телефону, паспорт громадянина України та І П Н, карта будь-якого банку України. Перше місце ми віддали досвідченій компанії MoneyVeo точка U A. Сервіс, який перевірений часом та сто відсотків надійний. Він дозволяє отримати позику на банківську картку в будь-якому місці і в будь-який час, навіть у вихідні чи святкові дні. Всього за кілька хвилин. Сервіс працює повністю онлайн двадцять чотири на сім, тому клієнти можуть повністю покластися на них, коли терміново потрібні гроші. MoneyVeo точка U A надає позики до двадцяти п'яти тисяч гривень строком до тридцяти днів. Все, що вам потрібно для того, щоб отримати кредит, це банківська карта та доступ до мережі інтернет. Переваги MoneyVeo. Гроші надходять безпосередньо на банківську картку клієнта. Все оформляється онлайн без особистої присутності. Сума позики від п'ятисот до двадцяти п'яти тисяч гривень. Миттєве рішення про видачу кредиту протягом однієї хвилини. Прозорі умови отримання кредиту. Високий відсоток затвердження заявок. Вони надають найшвидшу відповідь щодо кредиту. Це займає до однієї хвилини, що насправді є дуже унікальним випадком. Вимоги для отримання кредиту. Громадянство України, наявність паспорта, вік від вісімнадцяти років, наявність картки MasterCard або Visa Українського банку. Що ж, друзі, ми з вами розглянули рейтинг кращих мікрокредитів онлайн в Україні в дві тисячі двадцять третьому році. Ми впевнені, що завдяки нашому огляду ви все ж таки змогли обрати собі необхідну установу. Команда Daka Kredit розробила крутий сервіс, де розміщено багато українських ем еф о, які перевірені та надійні. Легко та просто ви завжди зможете порівняти навіть більшу кількість ем еф о в Україні за допомогою сервісу Daka Kredit крапка ком крапка ю а. Там можна порівняти всі умови та швидко взяти позику в обраній установі. Посилання на сервіс буде в описі під цим відео. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал, бо це допомагає просувати український контент. Наше відео добігає кінця, тож, друзі, дякую за увагу та за те, що сьогодні були з нами. І до зустрічі в наступних відео.